Мої роботи є на всіх континентах світу, крім Антарктиди.
Займаюся я різьбою п'ятдесят один рік.
Це буде гуцульське ліжник. Ми оберігаємо ці традиції, тому що ми показуємо, хто ми є насправді.
Це наш паспорт.
Для дівчини такий дуже великий гонор.
Завдяки чому ми зберегли до сих пір нашу кодину з ковилою.
Буковина справді унікальна ось цим видом поминального дерева. Так. Воно наочно показує, що буковинці турбуються про душу.
Бачила це деревце постійно, відколи я народилася, ну, тому що це живе традиція.
Мені подобається відтворювати це і мати такі прикраси, як були колись.
Гірдан зробили май файний чоловік.
Інакше ти себе несеш і відчуваєш інакше.
А тут треба мекати, а тут треба тако крутити, і робиться нитка.
Так ми зробимо цілу тайстру.
Я зрозуміла, що є потреба в тому, аби це показувати самим українцям, демонструвати за кордоном.
Традиція має ще той такий дуже щемкий момент. Зараз вона об'єднує.